Про цю справу говорила вся країна у перші дні Нового року. У Києві в орендованій квартирі знайшли в шафі тіла двох дівчат.
Мам, весь интернет гудит, что нашли в шкафу на Подоле девочек, и вроде бы это наши девочки.
На вокзалах по всій країні оголосили план «Перехват», а справу про шафу одразу засекретили. Поліція запевняла, вбили заради наживи. Але на тілах доньок батьки знаходять дивні, ніби ритуальні малюнки.
Элемент ритуального убийства.
Тож хто вбив дівчат таким дивним і страшним способом?
Можливо, вони канібали, можливо, вони людей їдять.
Аби розгадати таємницю страшної шафи, ми об'їхали пів України та підключили фізіогномістів, криміналістів і навіть екстрасенсів. Ми дізналися все про головного підозрюваного і всіх його жінок та знайшли важливе відео з камер спостереження за кілька годин до смерті у шафі. Ви побачите, хто та як заманив їх у квартиру. Ексклюзивні подробиці найбільш закритої справи цього року.
Найрезонансніша справа 20-го року – вбивство двох дівчат, тіла яких заховали у шафі. Усю інформацію, а її було обмаль, слідство одразу засекретило. Тільки у гучній справі ми розкажемо нові, ексклюзивні і нікому невідомі подробиці злочину, який приголомшив усю країну у перші дні Нового року.
Звичайна дев'ятиповерхівка в одному зі столичних районів. У вікнах квартир сяють гірлянди, на сходах під'їзду серпантин та конфеті. Ввечері 4 січня тут ніхто й підозрювати не міг, що поруч стався найжахливіший злочин Нового року – моторошне подвійне вбивство.
Был с 3 на 4 в гостях у друзей в Новгородке. Приехал сюда, надо было включить полиции.
Я вышла за хлебом, вышла, я обалдела. Потому что у нас полная парадная полиция. Все парадное гудело.
Поліцію цікавила двокімнатна квартира на четвертому поверсі. Саме за цими нічим не примітними дверима знайшли таке, від чого застигла кров у жилах навіть досвідчених оперів. Два трупи в забитій цвяхами шафі на балконі.
Естественно, я в шоке была, когда я узнала. Меня опрашивали. Но лица были такие, что, боже мой, ужас, горе и растерянность.
Поліції про страшну знахідку повідомила власниця квартири. Вона здавала її в оренду на новорічні свята. А коли прийшла наводити порядок, на неї чекав подарунок, наче з фільму жахів.
Вона знайшла тіла двох дівчат в себе на балконі в шафі. Вони були змотані скотчем. Зверху прикриті тими речами, які були знайдені підозрюваними в помешканні квартирі.
Щоб тіла залишалися непоміченими якнайдовше, двері шафи забили цвяхами, а всю квартиру віддраїли до блиску.
Вони замивали підлогу в кімнаті.
Найдосвідченіші слідчі та криміналісти збирали докази, які б дали будь-яку зачіпку, що за звір тут орудував.
Туда никого не пускали. С собакой приехали, пошли. Очень много полиции, разные-разные.
Паралельно опитували свідків. Лише один сусід знизу зізнався, що таки чув крики за день до жахливої знахідки.
Женский такой крик отчаяния какой-то. Там пару было каких-то ударов, что падение было, что такое, тух-тух-тух. Все.
Ну, крик был один.
Он был так, типа крик, потом пришел в плач. Заплакал, потом три удара.
Відчайдушний крик та плач. Але це не збентежило сусіда, бо квартиру зверху здавали поденно.
Там, кто жил, уехали. Уже, наверное, сдали, пересдали.
Это как?
Сдается квартира, пересдается, наверное.
Трупи з шафи повезли до моргу.
Квартиру на Новий рік у центрі Києва орендувала молода пара. Власник помешкання спочатку нічого дивного не помітив. Квартиранти дали гроші і залишили ксерокопію паспорта дівчини на ім'я Ліза. Це всі дані, що мали слідчі одразу після моторошної знахідки у шафі. Єдине, що з часом згадав господар квартири, якщо дівчина активно спілкувалася, то чоловік весь час відвертався і ховав своє обличчя під капюшоном.
Поки всі відкупорювали шампанське, Микола їхав у справах. Чоловік здавав в оренду свою квартиру, і саме на свята вона приглянулась одній парі. Молода пара чекала біля будинку. Вітатися до Миколи підійшла тільки жінка, а ось чоловік весь час сторонився та ніби ховав обличчя в капюшон. Загострювати на цьому увагу Микола не став. Одержав за 2 доби 1000 гривень та копію паспорта жінки на ім'я Ліза Бершацька, віддав ключі від квартири і поїхав.
3 січня пара мала з'їхати з квартири, та зранку Микола отримав повідомлення з проханням подовжити оренду на добу. Чоловік і уявити не міг, нащо їм знадобився той додатковий день. Ця зима видалася напрочуд теплою. 2 січня, а на термометрі +1. Тож Марія геть не розуміла, чому цієї ночі вона відчувала якийсь дивний холод на душі.
2 числа, когда я проснулась ночью от холода, жуткого, ледяного холода. Я не знала, что происходит, но я целую ночь просидела.
У подружжя чотири доньки. Дві молодші живуть разом із батьками, а старші, 18-річна Емілія та 16-річна Єва, винаймають окремі квартири. І саме про молодшу Єву мати чомусь згадала в першу чергу, коли відчула той незрозумілий холод на душі.
Я сидела целую ночь и не могла понять, что. Этот холод жуткий, он очень долго во мне сидит.
А тим часом за 100 кілометрів від Києва в селі Калиновому ще одна сім'я чекала додому дочку. 19-річна Марічка, яка жила в столиці разом із Євою, мала приїхати на свята до батьків. Родини двох дівчат колись були сусідами і добре знали одна одну. Марічка переїхала до столиці відразу після закінчення школи. Мріяла вступити до Національної академії внутрішніх справ. Чекала наступного року. А поки що влаштувалась на роботу кур'єром, тож забезпечувала сама себе. До батьків їздила нечасто і саме 3 січня обіцяла навідати їх.
Ми з нею говорили по телефону, і вона каже, да, я так багато тобі хочу розказати, але по телефону це не те, я 2 числа буду на роботі. Я підгадала вихідні, я приїду 3-го і побуду до 7 січня.
Та вже вранці 3 січня обидві матусі зрозуміли, чому в них були ці дивні передчуття. Спочатку Марії зателефонувала старша дочка Емілія.
Мам, ты только не волнуйся. Ну, у нас Ева с Маричкой пропали. У меня началась дикая паника.
Марія відразу ж зателефонувала Оксані.
Ну, ми розуміли, що трапилося щось таке, ну, певно, такого ніхто собі не може уявити в самому страшному кошмарі.
Першу добу після зникнення дівчат дві родини провели наче на голках.
И утром пришла с работы, муж открыл двери мне. Я говорю, идем куда-нибудь искать. Я не знаю почему, но мне на Сырец меня тянуло.
Сирець – старий мікрорайон Києва з великим захаращеним дендропарком. Саме там дві сім'ї шукали своїх дівчат у перші дні Нового року. І на диво їм удалося самостійно знайти одного свідка, який за фотографією впізнав Єву.
В одной из кафешек мальчик был, который работал 2 числа, он их заметил. Он говорит, это было около 10 вечера, Еву нашу он запомнил. Она громко говорила, смеялась, но они были вдвоем. И сказал, что собирались на Позняки.
Більше бариста нічого не знав, і численні перепости повідомлення в соціальних мережах про зникнення дівчат не давали жодного результату. 3 січня сім'ї зниклих дівчат звернулися до поліції, але не полишали власного пошуку, та вже 4 січня все зупинилося.
И я легла спать. Проснулась от дикого плача с моей дочки третьей. Она просто выла. Я не могла понять, почему она плачет. Я говорю, что случилось? Говорит, мам, весь интернет гудит, что нашли в шкафу на Подоле девочек. И вроде бы это наши девочки. Вроде бы их обнаружили в этом шкафу.
Обидві родини шукали своїх доньок, а згодом зустрілися вже біля моргу. Вони довго не наважувалися зайти всередину, боялися цього упізнання.
Як виявилося, батько Марічки ще до поїздки в морг бачив фото з тілом своєї дочки. Світлину йому надіслав слідчий, і розглядав він її без дружини.
Месиво на лице было. Я ее узнал только по бровям. Мои любимые бровки, эти такие вот, как бы удивленные немножко. Брови я узнал, это ее были. Вот. И лобик ее упрямый.
Андрій не наважився сказати жінці, що в морзі лежить їхня дочка. А вранці вони поїхали на впізнання разом. Там, біля порогу, побачили, як матір Єви вже з моргу виводять під руки двоє чоловіків.
Наплакала, кричала, її посадили в машину і повезли, Саша, її чоловік. Бо я питала, наші, наші? Він каже, да, да. Це саме, не знаю, саме страшне, напевно, в житті, що може бути це.
Там такие удары были, вот именно ножом. Вот, то есть много ударов. Им было, наверное, смотреть очень приятно, как она закрывалась этой левой рукой, потому что правая была изрезана, вся кожа была снята с правой руки тут вот. Вот она левой рукой только прикрывалась от ножа, который они кололи.
Батьки Марічки дивилися в морзі на понівечені руки та пальці доньки, які колись грали на піаніно.
В неї були ті довгі тоненькі пальчики, і вона, коли грала от вдома, ці пальчики просто літали по тим клавішам, пальці піаніста. Це була така радість, коли ми його занесли сюди, і вона вже сіла і почала на ньому грати. Такі були раді, чуть не плакали від щастя.
Та тепер сльози текли по щоках від вигляду пошматованого тіла дочки. Що за звір це зробив?
Мой ребенок был изрезан, изуродован, испанаханный, изрезанный. Мне не было живого места. За что можно такое сделать?
Справу про вбивство двох дівчат слідчі відразу засекретили. З доказами в них було не густо, лише копія паспорта жінки на ім'я Ліза. Тож вони без будь-яких гучних заяв займалися пошуком. І нарешті взяли слід тих, хто скоїв злочин. Далі дізнаєтесь, як дівчата опинилися на орендованій квартирі, хто і як їх туди заманив. Ми першими покажемо вам ексклюзивні кадри цієї засекреченої справи. Що відбувалося за кілька годин до того, як дівчат убили і заховали в шафу. Про що вони розмовляли і, головне, з ким?
Начинается стресс.
Чому на їхніх тілах залишили ритуальні малюнки?
Большинство крестов находятся именно на нижней части, на ногах.
Через 2 дні після виявлення трупів у шафі на Одеський залізничний вокзал нагнали купу поліції. І неспроста. Там засікли двох підозрілих – чоловіка та жінку. Правоохоронці оточили їх з усіх боків. Ховати обличчя під капюшоном чоловіку вже не було сенсу. Він зрозумів, цього разу втекти не вдасться.
Одразу ж після жахливої знахідки на балконі поліція вилучила відео з усіх камер спостереження в цьому районі. Цілодобово оперативні працівники переглядали їх, намагаючись побачити когось підозрілого. Завдяки тому, що це були новорічні свята, людей на вулиці майже не було.
Та однією парочкою правоохоронці зацікавилися. Власник квартири, яку вони винаймали, допоміг слідчим установити їхні особи.
Нам вдалося, переглядаючи камери відеоспостереження, відібрати тих осіб, яким зовні якимось чином підходять під вигляд тих осіб, які винаймали це житло.
Тож поліція взяла їх у розробку. Правоохоронцям з усіх областей надали орієнтування. Їх вистежували за камерами відеоспостереження.
Вони постійно були, ну, скажімо так, на крок попереду, да, вони постійно рухались по території України.
6 січня о 4 ранку пара, яка могла вбити і заховати в шафу тіла двох дівчат, приїхала з Києва до Одеського залізничного вокзалу. Кілька нарядів поліції вже чекали на них із дозволом на затримання. Ні жінка, ні чоловік опору не чинили, здалися мовчки. Напевно, розуміли, що втекти не вдасться. Підозрюваний у подвійному вбивстві вперше заговорив на суді. Його пояснення всіх здивували.
Я визнаю себе винним в тому, що я захищав себе і ту людину, яка зі мною була поряд, і це був самозахист.
Самозахист? Дві юні дівчини становили загрозу для чоловіка та його супутниці, яка, до речі, в суді весь час мовчала і тільки слідчим зізналася.
Вона допомагала підозрюваному сховати тіла в шафі на балконі, допомагала йому скрити сліди. Поїхали за межі міста Києва, де особисті речі вони намагалися спалити. І ніж, як я вже зазначив, яким було вчинено кримінальне правопорушення.
Та знаряддя вбивства не згоріло, ніж знайшли, а потім і речі вбитих дівчат. Підозрювані встигли здати в ломбард ланцюжок, сережки та кілька каблучок Єви і Марічки. Це дало слідчим підставу говорити про вбивство заради наживи. Родичі вбитих дівчат відмовляються в це вірити. Невже так жорстоко два життя відібрали заради такої копійчаної наживи?
Телефоны, вот три кольца Маричкиных, но они, там одно серебряное, а то такое бижутерия. То есть это бижутерия, это даже не серебро. То есть у детей не было золота, у них не было ничего такого драгоценного.
В ломбарде, кстати, тоже нашли цепочку. Они за 90 гривен что-то сдали. Грабеж получился как бы само собой, как бы не пропадать же добру. А это было целенаправленно вот именно убийство.
Оскільки справа з трупами в шафі засекречена, ми провели власне розслідування і дізналися все про минулих головних підозрюваних. Хто вони насправді? Навіщо винайняли квартиру і заманили туди дівчат? Для цього ми знайшли всіх жінок із минулого Сергія і від них дізналися приголомшливі подробиці, які вперше вони розкажуть на всю країну.
Як слідчі заміж виходять за зеків, не знаєте?
А ваша донька слідча?
Поліція одразу заявила, що дівчат вбили та сховали у шафі заради наживи. Ось такого дріб'язку – ланцюжка, сережок, каблучок та трьох звичайних простих мобільних телефонів. Але якщо це було звичайне пограбування, чому тоді на тілах дівчат були вирізані дивні кола і понад 20 хрестів? Невже над ними проводили якийсь ритуал?
Ми відтворили ті порізи, які найбільше збентежили родичів. Зі слів батька вбитої Марічки, який пам'ятав все до останньої деталі, зробили портрет, щоб з'ясувати, був ритуал чи ні.
Були рани такі з одного боку шиї, з другого боку. Якісь теж такі, як надрізи, короткі якісь такі надрізи, так, 4 штуки з одного боку, з другого боку.
Версію про ритуальне вбивство поліція взагалі не розглядала. Між тим батьки впевнені, дивні ножові порізи не просто так зробили на тілах їхніх доньок. Якщо дійсно Марічку та Єву заманили на квартиру заради ритуалу, то якого? Не при кожному вбивстві на щоках зрізують шкіру.
Там кожа была срезана так тонко именно на лбу, на щеках и на правой руке. Вот.
Можливо, вони канібали. Ми ж маємо діло не з людьми, ми маємо діло з виродками.
Екстрасенс припускає, що кат у такий спосіб може проявляти ніжні почуття до своєї жертви.
Человек, ну, убийца пытается, как бы это странно ни прозвучало, проявлять какие-то нежные чувства к своей жертве. Ему нравится ее кожа, хочет вот ее присвоить себе.
Та якщо вбивство ритуальне, мають бути знаки – цифри, букви, пентаграми, хрести. Саме вони і були на тілі 19-річної Марічки. Але що це може означати?
Крест, опять же, в оккультизме, в экстрасенсорике обозначает окончание, окончание какого-то действия. И если брать схематический рисунок, тут мы четко видим 9 крестов на теле девочки. 9 в сатанизме, как и шестерка, это знак дьявола. Если смотреть данный рисунок, можно предположить, что это, возможно, даже какое-то ритуальное убийство.
Чотири хрести, як запевняє батько Марічки, були вирізані на ногах дівчини, три на руках і два на шиї. Навіщо?
Я с большой уверенностью хочу сказать, что убийца имел какие-то виды сексуального характера, потому что большинство крестов, 4, находятся именно на нижней части, на ногах. Если брать 3 креста на руках, есть такое даже выражение «связать руки». Вот эта тройка крестов говорит о доминации убийцы над жертвой. Причем, когда он наносил эти кресты, он получал удовольствие. И дальше два креста мы видим схематически на шее. Это, знаете, даже на рисунке видно недалеко от артерии. Это как животные перегрызают горло своей жертве. Этот человек вошел даже в какое-то животное состояние и с цинизмом, с удовольствием убил данного ребенка, данную девушку.
Марічка була бунтаркою, каже медичний психолог Наталія Бугайова, яка вивчала щоденник загиблої. Вона могла дати відсіч, якщо не хотіла щось робити.
Она слишком ярко отреагировала на посягательство, на какие-то вещи, на ее свободу. Она себя повела достаточно резко, что и вызвало такую негативную и яростную реакцию у убийц.
Убийца именно и ставил на жертве крест в прямом смысле этого слова.
Щоб зрозуміти, що насправді могло статися на орендованій квартирі 2 січня, нам потрібно було з'ясувати, хто ці люди, які жили тут і заманили сюди дівчат. Фанатики, злодюги, природжені маніяки? Ким вони були до вбивства у шафі? Уперше і лише в гучній справі. Ексклюзивні кадри з камер відеоспостереження за кілька годин до вбивства. Ви побачите, хто заманив дівчат на орендовану квартиру. Чоловік, який ховає своє лице, чи його напарниця Ліза. Через що взагалі розігралася кривава драма, приголомшливі зізнання від головного підозрюваного.
Відкрив оцей шкафчик і положив їх от сюди.
Спочатку в орендованій квартирі цей чоловік ховався під капюшоном. Але вже після затримання уся країна побачила і його обличчя, і особливі прикмети.
У соціальних мережах журналісти знайшли фото Сергія з оголеним торсом, а на лівому боці татуювання вовчої голови. Ліза Бершацька. Єлезавета Бершацька. Саме так, з помилками вона писала власне ім'я у соціальних мережах. Була активною користувачкою. А тепер її, 19-річну дівчину, звинувачують у моторошному подвійному вбивстві. Як взагалі Ліза стала спільницею у старшого за неї на 15 років чоловіка з татуюванням вовка? Ким вона була для нього?
Перша ніж піти за чоловіком з татуюванням вовка, Ліза була дружиною Сергія. Його ми зустріли в селі Липняшка, що на Кіровоградщині. Від спогадів про кохану він плакав увесь час.
Я її люблю до сих пор. Вона мати моїх дітей. Ну, що я можу сказати? Люблю, прощаю.
Сергію важко повірити, що жінка, яка народила йому двох донечок, могла піти на подвійне вбивство. Він твердить одне.
Вона не причетна. Вона не причетна. Більш нічого не можу розказати. Вона навіть курку не могла заробити. Ну, от цього козла, що з нею був, то, звісно, він міг підстрикнути усе.
Ще 3,5 роки тому ні Ліза, ні Сергій уявити не могли, чим закінчиться їхнє кохання. Тоді Сергій щойно повернувся з армії, усі думки були про дівчат. У місцевому кафе зустрів Лізу, яка одразу полонила його серце. Роман розвивався настільки стрімко, що пара замислилась про дітей.
Потім вона захотіла від мене дитину. Ну, гарна дівчина.
А коли у подружжя народилося дві чарівні донечки, Сергій як міг допомагав дружині.
Я їсти дітям варив сам. Вона любила тако поспати. Я її просто любив і вважав, я їй дозволяв це.
Проте сім'я розпалася, бо Ліза закохалася в іншого. До села приїхав тезка її чоловіка, Сергій, і заморочив голови всім дівчатам. Кажуть, він ще той звабник, нахабний і самовпевнений, як той вовк, що вибитий на його грудях.
І до моїх, і до чужих, і до заміжніх. Там, кажу, горя наробив. Що казати? Начудила, дітей покинула, чоловіка покинула, втекла світи. Брехала, брехала, що сама поїхала на роботу, а вийшла, бачив.
Обидва Сергія познайомились на місцевій фермі, де разом працювали. Одного разу чоловік Лізи запросив товариша в гості. Це і була його фатальна помилка.
Він почав, ну, як сказати, я приревнував до жінки і я її Виганяв, і він почав, блін, до мене руки розпускати, і ми з ним побилися, і тоді він пішов.
А через 3 дні услід за чужинцем Сергієм пішла і Ліза. Можливо, все склалося б інакше, якби їй, 19-річній дівчині, було з ким порадитися, але найріднішої людини, матері, в неї ніколи не було.
Вона покинула її то в дитинстві.
Її немає. Вона її Потім вона щось десь іщезла.
Матір від дітей забрав. Якби його не було, то може так би десь би й віялася, але ж хоч би вдома з дітьми було.
У вересні 2019 року, забувши про дітей, Ліза втекла разом із палким коханцем до Києва. Ані роботи, ані житла. Хоча з милим рай і в курені.
Як це не дивно виглядає, але вони жили неподалік від Києва в звичайному наметі, спорудженому з звичайних речей, там плівки, якихось палок.
Невже саме тоді в курені вже могли планувати таке жорстоке вбивство? Де взяли гроші на оренду квартири? І чому чоловік із татуюванням вовка вийшов на полювання саме в січні? 2 січня Сергій та Ліза